Привіт, друзі! В цьому відео я вас навчу дуже легко і просто малювати ось такі дерева. Це відео буде з двох частинок, тому не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ось це деревце, яке буде в наступному відео. Я вам поясню, як найпростішим способом намалювати акварелькою ось таку форму. Ми з вами навчимося змішувати кольори та будувати структуру. Для того, щоб не пропускати мої відео, не забудьте натиснути на дзвіночок. Ну що, погнали малювати? Для того, щоб намалювати дерево, вам потрібно буде ось зробити ось таку вправу. Для чого вона необхідна? Для того, щоб ви зрозуміли, як змішувати кольори і яке поєднання кольорів вам подобається найбільше. Наприклад, ось тут я змішала жовтий, помаранчевий, червоний колір, трошки коричневого. Тут я ще додала інших відтінків і дивилася, які поєднання мені подобаються. Щоб потім ось ці поєднання ви могли відтворити ось тут на роботі. Не лінуйтеся і зробіть ось цю вправу, вона займає дуже небагато часу. Зараз покажу. Ось листочок, вам треба його змочити, якусь таку абстрактну форму зробити, а потім взяти найсвітліший колір, у нас це жовтий, бо ми малюємо осіннє дерево. Так, тут жовтий є. Тепер додаємо інший відтінок жовтого, він більш теплий. Ось бачите, такий той лимонний, холодний, цей теплий. Тепер помаранчевий додаємо. Все, що лишнє, ви можете прибрати. І додаємо вниз червоних відтінків. Вони самі повинні змішатися. Якщо вам не подобається форма, застосовуйте ще один пензлик і регулюйте плямку, яка у вас виходить. Прибираємо зайве зверху, щоб було видно напівпрозорість. І ось така абстрактна у вас плямочка виходить. Мочимо ще одну, воно все змішається саме. Ось тут вже можна, в принципі, домалювати стовбур, і вже буде вам дерево. Буквально за секундочку, правда? Форму підправити. Поробіть оцю вправу перед тим, як малювати деревце. Вона вам допоможе подивитися, які ж вам подобається поєднувати відтінки. Не те, що я вам сказала, а те, що вам конкретно подобається. Ну, ви, принцип, я думаю, зрозуміли, можете поєднати ще зелені відтінки, все розтікається. Бачите, я ляпаю просто так все підряд. І ось тут додаю ще світлого. Також вже сформувалася крона.
дерева. І стовбур тут. У мене не влізає, але я, в принципі, і не планувала робити. Тут стовбур є. І не робіть отак, от як я, бо палки всі розтікаються. Бачите? Треба почекати, поки воно висохне. Але в мене часу чекати нема. Так, все. Цю вправу ви поробите і потім вже переходите до того, щоб малювати ось тут. Беремо чистий пензлик з чистою водою. Не от такою, а чистою. Називається, все, що ви бачите у відео, так не робіть. Так, формую крону водою. Більш нічого. Ви нічого не побачите тут, тому що тут тільки вода. І тепер найцікавіше. Оця вся крона, вона формується кружечками. Що це означає? Це означає, що ось ці місця, вони ось так ідуть. Так, ми цього не бачимо, але ми так малюємо. І ось тут знизу, на кожному кружечку, буде тіньова частинка. Бачите? Світло звідсіля або звідсіля. І ось тут менш за все потрапляє світло. Тому ось тут у нас буде затемнена частинка. Іноді аж до чорного. І тут стовбур. А ми продовжуємо тут, і на змочену поверхню ми додаємо холодний жовтий колір. І не забувайте залишати проміжки, дірочки у кроні, бо чим більше ви зробите цих дірочок, тим більш природньо буде виглядати дерево. Після того, як ми з вами додали світлий жовтий холодного відтінку, ми додаємо тепер теплий жовтий або помаранчевий, дивіться, який у вас є. Наступним кроком додаємо теплий зелений. За якою логікою я додаю зелені відтінки? Я їх наношу тільки туди, де в мене є тіньова частинка, тобто туди, де не потрапляє зараз світло. І ось такими рухами маленькими ми формуємо листочки. Поляпали тут, додам трошки синього у зелений і ще трошечки коричневого, щоб його зробити не таким інтенсивним, не таким весняним або літнім. Бачите, воно розтікається. Я знизу підкреслюю. Якщо мені не потрібно так багато, я можу прибрати зайве. Це вологий пензлик, який був чистим. І також, бачите, нерівно роблю. Спеціально так задумано, щоб було криво. І знизу підкреслюю. Бачите, вже тіньова частинка нам Помітно. Не лякайтеся, якщо з першого разу не вийде, в моїх малих виходить десь з п'ятого разу. Але не всі готові п'ять разів перемальовувати. Але якщо ви готові, то ви супер круті. Беру менший пензличок, беру коричневий. Не беріть зразу інтенсивний колір, бо наробите лихо. Напівпрозорий. Гарненько вижали його і тепер робимо стовбур. Після того, як я намалювала стовбур, я додала тіньової частинки, взявши більш темний відтінок, ніж основний. Наступним кроком нам треба з вами додати гілочки всередині дерева. Це найпікантніший момент, який тільки може статися. Саме на цьому моменті я псувала усі свої дерева. Щоб вас вберегти від того, щоб ви зробили помилку, я вам дуже раджу робити ці палички м'якенько, напівпрозорим кольором, щоб ви, якщо зробили помилку, змогли швиденько все вимити, змити, протерти і перемалювати ці палички знову. Ще одна порада, яку я вам можу дати, при малюванні гілочки трошечки трясіть свою руку. Для чого це? Для того, щоб ви могли намалювати не ідеальну гілку, щоб вона не була пряма, щоб вона була трошки скривлена. І тоді, за рахунок того, що ваша рука тремтіла, вона буде виглядати більш природньо. Як я сміюся на своїх майстер-класах та заняттях з дорослими, уявіть собі, що це було ваше похмілля, і ваша рука дуже-дуже сильно тремтіла. Для дітей це не підходить, але для дорослих так. Ось і все. Дерево готове. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте написати коментар. А в наступному відео ми з вами намалюємо ще дуб. Тому залишайтеся зі мною і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!